Перебуваєте в Польщі і закінчується термін дії закордонного паспорту, знаходитесь тут по тимчасовому захисту і не знаєте, що очікує вже в липні, тоді маємо для вас корисну інформацію. Сьогодні поговоримо про найактуальніші теми цієї неділі. Підписаний закон про мобілізацію, новий проект закону, що очікує українців після першого липня двадцять четвертого року, як ці зміни вплинуть на життя громадян України за кордоном. Давайте обговоримо. Вже відомо, що очікує українців від першого липня цього року. Польський уряд оприлюднив проект змін закону про допомогу громадянам України, в якому йдеться про продовження терміну дії польських віз та карт побиту до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року та спрощення порядку подання заяв на карту тимчасового проживання для осіб зі статусом У К Р. Що стосується останнього, то спрощена процедура буде полягати в тому, що треба оновити всі необхідні дані в базі даних песель У К Р, подати електронну заявку на отримання карти тимчасового побиту до воєводи та мати активний статус У К Р на момент подачі заяви. Після успішного проходження процедури перевірки особа отримає карту побиту на три роки з поміткою «Попшедньо posiadał ochronę czasową». Раніше мав мала тимчасовий захист. Також з важливих змін є запровадження можливості підтвердження особи при присвоєнні номера песель У К Р виключно на підставі закордонного паспорту. Буде додано новий статус в реєстр песель Ц У К Р у випадку отримання громадянином України карти тимчасового побиту за спрощеною процедурою. Всі українці, які мають статус У К Р, будуть зобов'язані повідомити свого роботодавця про отримання карти побиту. В зміні також вказують, що буде введення обов'язку отримання номеру песель У К Р негайно після прибуття до Польщі, актуалізувати свої дані в реєстрі та підтверджувати особистість на підставі закордонного паспорту в будь-якому уженді міста або гміни. Ця вимога стосується тих осіб, яким песель У К Р було надано на підставі недійсного паспорта, карти поляка чи іншого документа. Важливо розуміти, що це проект закону, тому можливі зміни, про які ми обов'язково будемо інформувати. одинадцятого квітня Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект про мобілізацію в Україні. І станом на сьогодні, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, закон був підписаний президентом України Володимиром Зеленським. Відомо, що частина норм почне діяти відразу, а деякі через місяць. Закон спрямований на те, щоб оновити дані всіх військовозобов'язаних і поставити їх на облік. У тому числі це стосується й громадян за кордоном. Документ передбачає, що чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої облікові дані. Це можна зробити у військкоматі, центрі надання адмінпослуг, ЦНАП або в електронному кабінеті призовника. А українці за кордоном без військово-облікових документів не зможуть оформити паспорт чи отримати консульські послуги.
Що важливо знати чоловікам, які перебувають за кордоном? Якщо чоловік не оновив персональні дані у визначений термін, то консульські послуги за кордоном він може отримати за умови одночасного оновлення даних. Оформити український та закордонний паспорт за межами України у філіях чи представництвах Державної міграційної служби чоловіки зможуть за наявності військово-облікових документів. В законі міститься інформація стосовно обмеження в праві керування авто за рішенням суду у разі неявки особи за повісткою, тому наразі кращим рішенням буде замінити своє водійське посвідчення на польське. Якщо вам необхідна допомога чи консультація, пов'язана з обміном українських прав на польські та легалізації в цілому, наприклад, карта побиту, громадянство, то пропонуємо наші послуги. Зателефонуйте до нашого менеджера, щоб отримати найкраще рішення для вашого випадку. Також відомо, що з п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року оформлення документів у відділеннях Д П «Документ» в Польщі відбуватиметься тільки після запису в електронну чергу. Це означає, що більше не буде можливості займати живі черги для отримання послуг. На офіційному сайті Д П «Документ» зазначається, що відтепер буде збільшено кількість віконець для реєстрації дати подачі документів. Але, як показує практика, на жаль, зловити вільний термін, бодай на найближчі тижні, вкрай важко. Також існує інформація, що посилюють верифікацію даних особи, яка хоче зарезервувати вільний термін. Тепер це буде відеопідтвердження. Наприклад, якщо вам зарезервувала термін ваша дружина, мама, тато тощо, то при подачі документів та особа повинна бути присутньою разом з вами і мати документ, підтверджуючий родинні зв'язки, наприклад, свідоцтво про шлюб, якщо термін резервувала дружина чи чоловік, бо в іншому випадку вас просто не пропустять. Також вже є інформація про зміни в спецуставі для українців, яка стосується школярів, виплат та ще декількох аспектів про перебування громадян України в Польщі. По-перше, вже відомо, що від першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року всіх українських дітей-біженців зобов'яжуть піти до місцевих шкіл. Відповідний законопроект готує Міністерство освіти Польщі, і він вже на завершальному етапі. Попередньо відомо, що для українських дітей у польських школах запровадять спеціальні уроки української мови. З цією метою працевлаштовують вчителів із України. Для них запропонують спрощену процедуру нострифікації дипломів. Також буде продовження з двадцяти чотирьох до тридцяти шести місяців періоду, протягом якого учні з України можуть брати участь у додаткових безкоштовних заняттях з польської мови. Новелізація закону передбачає ще зміни, які стосуються фінансової допомоги громадянам України, і маємо навіть дати, коли чекати ці нововведення. Однією з ключових змін, яку планують запровадити, стосуватиметься виплат щомісячної допомоги вісімсот плюс на дітей. У проєкті змін до закону, який підготував польський уряд, вказано, що виплата допомоги буде надана дітям, які навчаються в польських школах або відвідують садок.
Також Польща планує відмінити одноразову виплату триста плюс, яку українці могли отримувати після надання їм номеру песель УКР. Очікується, що зміни будуть ухвалені в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року і почнуть діяти вже від першого липня. Як повідомляється в пояснювальній записці до законопроекту про зміну спецустави, уряд вважає, що ця допомога вже втратила свою основну функцію і біженці можуть отримувати підтримку в колективних закладах розміщення. Ще уряд Польщі оголосив про наміри скасувати програму виплат компенсації в розмірі сорока злотих доба за надання проживання та харчування для громадян України. Така програма повинна бути скасована з першого липня двадцять четвертого року. Однак для біженців й надалі будуть доступні місця колективного проживання. Однією з причин відміни цієї компенсації є те, що ця допомога викликає багато суперечок і сумнівів. Представники міст, які входять до Союзу польської митрополії, зазначають, що існують проблеми документального фіксування цих виплат. А саме акцентують на тому, що більшість заявок подають саме громадяни України, які приймають своїх співвітчизників, навіть своїх родичів, а способу перевірити немає. Тому було вирішено, що цей пункт закону зникне. Як відноситесь до нових змін в законі? Що думаєте з приводу нової системи верифікації для отримання послуг в Д П «Документ»? Пишіть свої думки в коментарях. Сподобалось відео? Ставте лайк і не забудьте поділитися цим відео з другом. А щоб бути в курсі подій, слідкуйте за останніми новинами разом з нами.